Я не люблю подвійних стандартів. Але якщо зі мною поводяться певним чином, я маю право вчиняти так само. Хтось це називає око за око, а я вважаю чесною грою. Інколи єдиний спосіб боротьби з негідником – це ударити в спину. Тут немає нічого особистого, це просто бізнес. Дональд Трамп і його книга «Думай як чемпіон». Знаєте, коли я читаю Трампа, а зараз я читаю його дві книги, я розумію, з якою небезпекою, з якою неординарною особистістю сьогодні намагаються конкурувати, власне, як Путін, так і Зеленський. Ну, команда Путіна, команда Зеленського. Але ми розуміємо, що і Путін, і Зеленський сьогодні фактично представляють, ну, власні позиції в боротьбі з Трампом. Адже важко собі представити, щоб Путін когось слухав в своєму середовищі, а Володимир Зеленський, ну, оточує себе людьми, з якими він давно працює, але з цих людей залишилось в оточенні мало. Напевно, Андрій Борисович Єрмак – це єдиний, який залишився з відданих Володимиру Олександровичу, до кого, власне, Зеленський прислуховується. Тому сьогодні ми маємо таку конфігурацію. З одного боку, Трамп, який безпринципний до своїх опонентів, він має принципи, але до опонентів не має. Ми бачимо Трампа, який не соромиться в своїх книгах писати те, як він себе поводить, буде поводити з опонентами. Ми бачимо Трампа, який досить жорсткий в бізнесі і в досягненні своїх цілей. Ми бачимо Трампа, який працює для Сполучених Штатів Америки, для своєї країни, а не для країн, в яких його громадяни не обирали. І особливо небезпечно це тоді, коли відносно Трампа влаштували, ну, прям якусь антикомпанію. І це якраз не в Російській Федерації, а в Україні. І Трамп про це знає, адже Ерік Трамп і Ілон Маск неодноразово висміювали і погрожували українській владі, українським чиновникам і українським засобам масової інформації, що буде, якщо ця історія буде продовжуватися. Ми бачили фактично шаржі такі, політичну сатиру відносно президента України і відносно деяких засобів масової інформації в пабліках, в постах людей оточення Трампа. Вони це не забули. І ось ці тези, які я сьогодні вичитую з робіт Трампа, вони мене особисто лякають, адже я розумію, що Трамп не подарує. Трамп складна людина. Трамп не той добрячок, якого нам намагалися показати в «Один вдома».
Це людина, яка побудувала мільярдну імперію, і це людина, яка взяла свої мільярди не з державного бюджету Сполучених Штатів Америки, а яка намагалась їх заробити. А сирена, продовжується війна, продовжуються обстріли українських міст, продовжуються атаки дронів, і з цим поки що ми нічого не можемо вдіяти. Єдине, що ми могли вдіяти, це будувати з Трампом нормальні відносини. Нормальні з точки зору його бачення, бо ніяких слів про те, що справедливість, мир для України, справедливий мир, для Трампа все це не має ніякого значення. Це просто бізнес. І він це пояснював у своїх книгах, які написав іще 20 років тому. Чому серед представників українського аналітичного блоку, який наближений до Зеленського, ніхто не вичитував роботи Трампа і ніхто не намагався пояснити чинній владі, що буде, якщо Трамп обереться, і як буде складно потім з ним влаштувати відносини, якщо він помітить, що його хейтять і ненавидять, або якось показують дивакувато, я не знаю. Але хтось, очевидно, помилився. З Трампом потрібно налаштовувати відносини, але як це зробити після всього того двохрічного марафону ненависті Дональда Трампа в українських ЗМІ, я не знаю. Так обожнювали Байдена і Камалу Харріс, яку ніхто так до кінця й не зрозумів, що вона там хотіла, що обіцяла, що зовсім забули, що президентом Сполучених Штатів Америки мав найбільші шанси Трамп. 5 травня 2022 року в себе в телеграм-каналі я написав: Трамп починає передвиборчу кампанію, і він виграє вибори. Ще раз повторюю, в травні 2022 року. Хто біля Володимира Олександровича з аналітиків, які не могли це зрозуміти навіть за тиждень до виборів, адже навіть за тиждень до виборів на таких, ну, умовно підконтрольних ресурсах продовжувався хейт Трампа. Хто? Хто дає рекомендації вищому керівництву влади? Хто так помилився? І головне, а як тепер вийти з цієї ситуації, коли Трамп готовий до того, щоб завдати удар навіть в спину тим, кого він вважає негідниками?